Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Сьогодні ми збираємо П К, який отримав назву Красень Баклажан. Як ви думаєте, чому я вирішив назвати його такою назвою? Я обрав компоненти, які були яскравими і соковитими, як цей овоч-герой. Першим компонентом, який ми обрали для нашого П К, була материнська плата ASUS Prime B п'ятсот п'ятдесят M A. Ця плата є міцною та надійною, що дозволяє нам бути впевненим у її довговічності та продуктивності. Наступним елементом нашої збірки є потужний процесор Ryzen п'ять п'ять шістсот G, який забезпечує велику швидкість обробки і високу продуктивність. Цей процесор також має вбудовану графіку A M D Radeon Vega сім, що дозволяє нам насолоджуватися якісним візуальним досвідом. Наш процесор буде охолоджувати кулер Be Quiet Pure Rock два. Він вміло забезпечить оптимальну температуру, що захистить його від перегріву. Щоб забезпечити швидкість П К, ми встановили Kingston Fury D D R чотири на тридцять два гігабайти з частотою три тисячі двісті мегагерц. Ці дві оперативні планки пам'яті дозволяють забезпечити потрібну швидкодію інтерфейсу та додатків. Аби зберегти всі цікаві ігри та файли, я поставив внутрішній S S D M два Samsung дев'ятсот сімдесят Evo Plus на п'ятсот гігабайт. Цей S S D забезпечує швидкість читання та запису даних, що дозволяє нам зберігати та запускати наші файли без будь-яких затримок. І щоб наш S S D-диск не перегрівався, я встановив радіатор Be Quiet M два S S D M C один. Цей радіатор забезпечує ефективне охолодження для нашого S S D-диска, що дозволяє зберігати його ефективність протягом часу. Звісно, я не забув про блок живлення. Комп'ютер, як і баклажан, має свої потреби у поживних речовинах. І я обрав CHIEFTEC PowerUp на шістсот п'ятдесят ват, який подбає про це. Ще встановив три вентилятори Arctic P дванадцять на сто двадцять міліметрів, щоб він насичувався чистим прохолодним повітрям.
А тепер ось він, ПК Красень у своєму корпусі GOLDEN FIELD Phantom п'ять. Такий яскравий та барховистий, як і наш герой. Тепер, коли ви відчиняєте дверцята комп'ютера, ви можете відчувати аромат свіжозібраного ПК. Ось такий наш красень баклажан. Надійний, потужний та смачний. Назву всіх деталей додав в описі під відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Все буде Україна!